Вітаємо вас із Днем Національного прапору і з прийдешнім святом Української незалежності. Вас вітає Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ну і, звичайно, я, Сергій Василюк, якщо ви мене ще пам'ятаєте. Я дуже дякую вам за ваші голоси, за вашу підтримку. В Світловодську ми перемогли, але загалом не вдалося перемогти на 102-му окрузі. Тим не менше, дуже хочеться вас все одно побачити, поспілкуватися з вами, бо дійсно дуже полюбив цей край за минулий рік. І зараз наша зустріч починається із народних кобзарських пісень. І такими піснями вас порадує гість нашого заходу із Полтавщини, із Багачанського району, із села Крутівщина, Богдан Джурко. Зустрічайте, будь ласка.
Половина тих садів цвіте, половина розвивається, одна пара та й вінчається, а другая розлучається. Одна пара та й вінчається, а другая розлучається. Взяв я бандуру, та й заграв, що знав. Через ту бандуру бандуристом став. Через ту бандуру бандуристом став. А все через очі
Давайте, дівчата, вам. Я потім воно фарба підсохне, я вам красиво намалюю, добре?
такі карі очі,
Хай фарба підсихає обережно. Можна я ще зав'яжу?
Кирюша, Матюша, дивіться, дядя знімає вас.
Ну, хіба ж так можна? Ти що? Всі встигнуть, я всім намалюю. Всім, всім, всім намалюю.
Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам то радість боротьби, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій, борців упавших слава, для нас закон на вищий та наказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Ми живемо в унікальний для України час, в час існування нашої національної держави, і в цьому плані можна нас всіх привітати. І, ну, варто згадати, наприклад, історію 30-літньої війни між Іспанією і Францією, Нідерландами. Наприклад, голландці, коли були в блокаді, і коли вони голодували, і коли вони захищали свої міста, вони казали так: краще ми відрубимо свою ліву руку для того, щоб було що поїсти, щоб правою боронити нашу рідну землю. Ось. Ну і загалом, наприклад, ті ж самі поляки дуже тяжко переживали період своєї позадержавності. У нас сьогодні вона є. І от саме тоді, на початку ХХ століття, і стало зрозумілим, що нам уже радянської пропаганди, яка не хотіла бачити нічого хорошого у, власне, народно-визвольному русі в Україні. Але нарешті ми живемо в той період, коли вже Україна все-таки постала формально незалежною. Чому ж все відбувається так, як воно відбувається?
Тому що, на превеликий жаль, на початку існування нашої держави наші націонал-демократи займалися хорошими речами, займалися культурою, займалися мовою, але, на жаль, не займалися зовсім господарством. Не займалися вони і українською армією. Таким чином, в руки зрадників і бандитів потрапили і українські спецслужби, і збройні сили, і міліція, і більшість наших заводів. Те, що було колись, власне, народним, перейшло в руки приватні, але це були не просто приватні руки, це були руки елементарних грабіжників, які абсолютно не зацікавлені в тому, щоб Україна реалізувала свій господарський, природний, людський потенціал. Ми це допустили і нам зараз це виправляти. Ви самі розумієте, що за останній рік після чергової, на жаль, перемоги на парламентських виборах провладної коаліції, яку інакше як коаліцію ворогів народу не можна назвати, причому ці всі партії, партія регіонів і партія комуністів, це не партія регіонів, це партія зрадників регіонів і партія зрадників комунізму. Тому що насправді, якщо вже на те пішло, були колись чесні комуністи-ідеалісти, щось вони намагались зробити для Української, тоді ще Радянської Республіки. І були непогані керівники України, як, наприклад, Петро Шелест, якому вдалося за 9 років з 63-го року по 72-й Україну поставити на ноги, але зразу ж його Москва прибрала, тому що нікому не потрібен був самостійний керівник в тій радянській системі, хоча він був ідейним комуністом. Ось, зараз дуже не вистачає чесних управлінців. У вас є черговий шанс на майбутніх виборах все-таки зробити правильно свій вибір, але насамперед я хотів би, щоб із сьогоднішнього дня, я, власне, про це закликав ще й на виборах, щоб ми об'єднувалися в якесь товариство взаємної довіри, в товариство тих людей, які впевнені в руці побратима, в його намірах, що він не зрадить. Не треба, можливо, так сподіватися на якихось політиків з екранів телевізора. Головне сподіватися на самих себе і на своїх друзів. І коли у Власівці, у Світловодську, у Онуфріївці, у інших селах, Подорожньому, Андрусівці, коли будуть такі кістяки опозиційної дійсно громади, яка довіряє один одному, а не просто я там за батьківщину, я за свободу, я за удар, і кожен робить свою окрему діяльність, поки цього не буде, нічого у нас не буде. І головне, що найбільш прикро, не буде ким замінити цю злочинну владу на місцях, коли, я сподіваюся, ми все ж таки переможемо. Тому, шановні друзі, я закликаю вас об'єднуватися насамперед між собою. Але якщо все-таки ви хочете дати шанс нашій молодій політичній силі, яка не дискредитувала себе діяльністю у Верховній Раді, а навпаки підтягувала за собою інші опозиційні сили діяти в такому ж ключі, так само радикально. Звичайно, не все нам вдалося.
Тим не менше, прошу вас ознайомитись з нашою літературою партійною. Також, якщо є бажання, записуйтесь до прихильників Всеукраїнського об'єднання «Свобода», залишайте свої координати, ми вас будемо інформувати про всі наші найближчі заходи. Ви будете в курсі всіх подій. Крім того, вам буде легше, власне, співпрацювати з народними депутатами і передавати їм певні скарги, пропозиції, прохання, тому що зараз у нас вже є народні депутати, які відповідають за Кіровоградську область. Тому долучайтеся до наших лав і головне, довіряйте один одному, любіть ближнього, йдіть з ним до нашої спільної української перемоги. Зараз я ще раз запрошую до виступу. Дякую. До виступу Богдана Джурка. Ось. Ну і далі теж буде продовжуватись наш концерт святковий.
Грай, бандура, грай, бандура, грай, хай вона летить за небо край, хай усіх і вдома, і в путі зачарують струни золоті. Грай, бандуро, грай, бандуро, грай, під весільний білий коровай, молодою вдачею дзвени, аж на всі на 33 струни.
Тут треба було дати слово Івану Івановичу, в нього тут був бал Шевченка на 7 місяць розірвали, йому показати.
Грай, бандуро, грай, бандуро, грай, як біда впаде на рідний край, пронеси над бурями тривог, славу і звитягу перемог. Грай, бандуро, грай, бандуро, грай, мирним людям щастя побажай, радості, здоров'я і добра, як води у повного Дніпра. Радості, здоров'я і добра, як води у Славного Дніпра.
І хоч як мені привітно, та болить душа сама.
Оце зараз пісня грає про рідне село. Я коли її вперше почула, плакала, бо я сама навчаюся, якби додому рідко попадаю.
Я ще літо, я ще літо, а батьки уже зима.
Класний? Подобається?
Я ще літо, я ще літо, а батьки уже зима.
Так гарно виходить.
Як побачу рідну хату, завеснію, наче цвіт. Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, і мого дитинства світ. Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, і мого дитинства світ.
Можна? Можна зараз?
Село хотілося би дещо теж додати до попередніх слів, які я сказав. Справа в тому, що багато от хто каже, як було добре при Радянському Союзі, були колгоспи, все було чудово. Ну, по-перше, не слід забувати, що більш-менш все було нормально, насправді, можливо, в 60-х, в другій половині 60-х, можливо, в 70-х роках, ну, можливо, в 80-х роках. До того було насправді дуже погано, коли українських селян навіть паспортів не було. І коли вони вимушені були тікати з сіл на свій ризик і страх, що їх можуть просто розстріляти або посадити до в'язниці за невиконання певних задач колгоспів. Але багато хто каже, що, от, наприклад, Радянський Союз розвалили націоналісти, а самі нічого не вміють, самі нічого не вміють керувати, і як ми тепер будемо жити, давайте повернемося до минулого. В цьому є дуже велика помилка, і мені дивно, що багато хто не розуміє, наскільки хибними є подібні судження. На превеликий жаль, українські націоналісти не розвалили Радянський Союз. Вони, звичайно, про це мріяли, але їх систематично із десятиріччя до десятиріччя винищували. І останніми жертвами радянського режиму були видатні наші, наприклад, митці і борці за свободу громадянина навіть ще тоді Радянського Союзу. Це Василь Стус, це Володимир Івасюк, трошки раніше загинули Алла Горська, Володимир Симоненко. Ви це прекрасно знаєте. Саме цікаве, що Радянський Союз розвалили самі і керівники Радянського Союзу, які в певний момент зрозуміли, що Їхня згубна стратегія економічна, вона приводить до занепаду радянської економіки і те, що скоро уже почнеться хвиля, масова хвиля національних протестів, протестів проти утисків демократії, протестів проти знущання над народом. Ви пам'ятаєте і Чорнобиль, і Афганістан також. Вони вирішили випередити народ, подарувати йому незалежність, але те, що було народним, державним, вони просто перебрали до своїх рук. Ось, і далі розпоряджалися всім цим на свій власний розсуд. Саме тому заводи Світловодська, які мали би працювати на благо незалежної України, вони майже уже зруйновані. Саме тому український селянин тікає з села, тому що ніхто не купує його якісного продукту, хоча мав би купувати. А все тому, що зрадницька влада через різноманітні хабарі і відкати чомусь імпортує дуже багато продуктів харчування набагато гіршої якості за кордону. Вони це роблять, тому що вони збагачуються, але вони не думають про те, що український народ бідніше і з кожним роком зневірюється і елементарно вимирає. Звичайно, моєю мрією є те, щоб потреба українців у продуктах харчування практично повністю забезпечувалася зусиллями українських селян. Ми маємо імпортувати лише те, що у нас не росте. Ну, наприклад, банани, ківі, можливо, апельсини чи там якісь інші екзотичні фрукти. У нас у самих все є. І дуже прикро дізнаватися от від моїх друзів на Черкащині, вони розказують, що за деякими підрахунками минулого року було зібрано 28 мільйонів тонн картоплі, і тільки 6 мільйонів тонн пішли на український ринок, решта фактично згнила. Але потреби українського народу у картоплі чомусь задовільняли шляхом, знову ж таки, імпорту. У мене також є цікаві знайомі у інших фірмах, компаніях, вони кажуть, це просто жахливо, скільки Україна імпортує. Також варто згадати в цьому контексті, поруч тут Кременчуг і, власне, багато залізничників, які в Знам'янці, в сусідніх районах, купили, наприклад, оцей Hyundai, на якого шалені ціни. Ось, замість того, щоб купити вагони, потяги Крюківського, наскільки я знаю, вагонного заводу, який пропонував набагато кращий продукт, от, але, ну, я маю на увазі вагони, але цього не було зроблено, і знову ж таки через різноманітні відкати дали добро цим корейцям. Тепер українці переплачують за своє пересування по Україні, і крім того скасовуються Популярні потяги між Харковом і Києвом, Києвом і Одесою. Взагалі знімаються з експлуатації цілі бригади потягів українських. І все це робиться тому, що сучасна влада не зацікавлена, щоб український народ якимось чином заробляв собі на життя, роблячи при цьому добро власне державі. Тому що вони не розглядають, я ще раз повторюсь, як я і минулого року говорив, для них Україна це не є держава, це не є та мрія, за яку гинули багато синів України і за радянських часів, і раніше. Для них Україна це просто ресурс. І її земля це ресурс, і ми з вами це є ресурс, і ніяким чином поліпшувати ситуацію вони не хочуть. Але найбільше, що мене вразило за останній час, це події 19 серпня у Києві. Якщо хтось із вас має можливість, має доступ до інтернету або до каналу TVI, ви всі бачили, що Київраду уже нелегітимну, яка вже не має працювати, мають бути перевибори, їх час уже пройшов. Київрада була оточена цілими, я не знаю, як це сказати, колонами, якщо не сказати фронтами Беркуту і підозрілих осіб бандитської зовнішності, які не тільки не пускали туди якихось простих громадян, які цілком мають право бути на засіданні Київської міської ради за Конституцією, за нашими законами. Перше було те, чого не було ні в Росії, ні в Білорусі, які до того показували себе набагато більш жорстокими і жорсткими до опозиції. Вперше били народних депутатів, які показували свої посвідчення. Тобто ця влада показує вже настільки свою наглість. І, до речі, от мій побратим Юрко Левченко, який, ви теж, мабуть, чули, його перемогу на 223-му окрузі в Києві не визнали. Ось, але він справедливо сказав, а що буде, якщо уже в вересні, коли поновить свою сесію Верховна Рада, вони так само не оточать Верховну Раду і не оточать її Беркутом і різноманітними бандитами. Тобто вже влада показує своє справжнє обличчя, і ті люди, які до сих пір голосують за партію регіонів, ну, я їх абсолютно вже не розумію. Тому що ця правляча коаліція реально веде себе як просто мафіозний клан. Раніше ми могли про це говорити, що так, вони знищували наші заводи, вирізали їх, так, вони десь в когось вкрали землю, так, вони зробили якийсь відкат. Но це вже було публічно. Причому депутати партії регіонів віддавали накази бити депутатів опозиції, і народних депутатів, і депутатів місцевого рівня, і простих громадян. Більше того, звичайно, звичайні громадяни давали якісь, давали відсіч цьому зухвальству. І тоді офіцери міліції, ну це мене вже страшно розчарувало. Я вам чесно скажу, я Не вважаю, що в міліції одні, як то кажуть, покидьки сидять. Там є і нормальні хлопці. Но тоді я був просто вражений. Офіцери міліції давали накази своїм рядовим, ну і сержантам писати скарги на те, що їх б'ють опозиціонери. Уявляєте собі, бідна нещасна міліція, їх б'є опозиція, і треба писати скарги, ще й, мабуть, в суд подавати на цих мирних громадян, яких не пускають до Верховної Ради. Тому, шановні друзі, зараз уже у нас не передвиборча кампанія, але все одно треба, можливо, навіть сильніше мобілізуватися, тому що, можливо, хтось ще сподівався, що партія регіонів, хоча я, звичайно, на це не сподівався, і більшість із вас, хто тут сидить, звичайно, в це не вірили, що вони будуть щось змінювати на краще, але зараз це просто стало очевидним. Це бандити, які прикриваються так само бандитами і услужниками цих бандитів у вигляді так званих, на жаль, правоохоронних органів. Але мені би дуже хотілося, щоб наша міліція була чесною і була з народом, як вона була за помаранчевої революції. Поки що цього немає, і тому нам треба дійсно, я ще раз кажу, об'єднуватися в певні такі товариства взаємодопомоги, взаємної поінформованості. Ми ж мало чого знаємо. От, можливо, хтось з вас щось почув вперше сьогодні на мітингу, а можливо, інші ваші побратими це знають. Ви повинні бути весь час в курсі подій. Тому ще раз я вас закликаю читати нашу літературу Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ось. І що стосовно молоді, хотів би звернутися до молоді. Я вірю в здорову і розумну українську молодь, яка не спивається по якихось генделиках, а яка готова і постояти за Власівку, і постояти за Світловодськ, і з часом обійняти ті пости, які зараз займає дійсно ця злочинна банда. Розумієте, коли ми її скинемо, нам потрібно буде заповнити цю нішу кваліфікованими працівниками. Тому я дуже прошу і цих молодих хлопців, і, можливо, цих дітей, колись вони почують мене, можливо, з якихось відеозаписів. У цьому полі синьому, як льон, де тільки ти і ні душі навколо. Уздрів і скляк блукало в тому полі, сто тіней в полі синьому, як льон, а в цьому полі синьому, як льон, судилося й тобі самому бути, аби спізнати долю, як покути, у цьому полі синьому, як льон, сто чорних тіней довжаться ростуть, і вже як ліс соснової малечі, устріч рушають вдатися до втечі, стежину власну ніби дріт згорнуть, ні, вистояти, вистояти, ні, стояти тільки тут у цьому полі, що наче льон і власної неволі, спізнати тут на рідній чужині А в цьому полі синьому, як льон, супроти тебе, сто тебе супроти, і кожен супротивник у скорботі, і кожен супротивник заборон, не знаючи верхатиме прокльон, твоєю самотою обгоріли, здичавів дух і не пізнає тіла, у цьому полі синьому, як льон.
Підійдіть, намет стоїть. Воно роздає, он жовту футболку.
Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. І ще раз разом червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.